Там же ж буде поприятніше, да, Віталій?
Та байдуже. Чому хочеш.
Мгм. Infinity запустим. Пушку, пушку поставив. Бляха, чотири лимона осталось, придеться фармити.
Камуфляжі похожі.
Огнетушитель тоже дорого, да? Так. А що? А, екіпажа нема. Хвилинку. М. Все, я вже почти готов. Порвем сраку. Так. Привіт, привіт, бандити. М. Так, це що мені запишити? Це почалось, це почалось, це свернути, це розкрити, це відкрити. А, що тут? А, і в, в Ютубі запустилось, ну. Так. Везде запустилось. О! Ти що тут рандомчик лютий?
Мене, мене чути, Віталік?
Да-да.
А, привіт, взагалі не через емулятор, через телефон.
Мому плеєр, скажи, можна
Мому плеєр. А який саме?
поюзати. Я не знаю, це любий, бля.
Пий. ес ен де пиво, да, да, Вадим, привіт. Та Віталік качається, ти. Так. Плохо чути, щас я підбавлю.
Attack! Negative. We need support.
Я по АФК, Віталік, трошки.
Давай.
Defend the base.
Так. Раз, два. Ось так. Discord зменшуємо.
We need support.
Все, чітко. Зараз має бути краще, да?
Attack!
Привіт, бандіта. А, це в Discord, в о бе ес плохо чути. Так, в мене щось підлагує щас. Так, я вже бой підіграю, а плохо чути, то я не почув через якийсь емуля... А, Мому плеєр, який саме, Віталік, підскажи, будь ласка.
Open fire!
Десь, ну що, ніхто сюди не їде, чи що, бля?
Я від дев'яносто п'ятки прийняв, поняв?
Сюди ніхто не поїхав. Я стою як дурень, мінус два танка АФК, я і ти. Конечно, ми проіграємо, бля.
А, мене зліва гасять. Бо я відволікаюсь щас, мені, блядь, там не то, там не то, все позбивалось після обнови. Я вже все їбало поті... <laughs> про цей пропив. Вже нема чим танкувати, у мене двадцять п'ять хп. Стою тепер з задньої лінії. Півасик п'ю.
We need support.
Підкажіть, стрім не підвисає? Не підлагує?
М. Давай двісті п'ятдесят сім.
Колесом не пушить.
Я тобі чесно, якби я хотів би, нічим не можу допомогти.
Ну так.
У мене лишилось двадцять п'ять хп, я тисячу урона дав. Плюс, плюс, значить норм працює. А, ну, ну, вище. А, мені камушок мішає отой, да? А цей парень поіграв. Як ти думаєш, є в мене шанс відійти аж в той кустик? Не норм? А як яблучний? Підлагує, да? Я не розумію. Бо в мене щось от прям реально підлагує в вухах. Ну, в наушниках, точніше. Ой, льопіка протикав. Начав п'ять F P S. Да, в мене, я теж це бачу. Ну це більше, наверное, ноут сейчас. Ні, інет вроде бы норм показує. Мені кажеться, це ноут заморився. Зараз я подивлюсь, що за процеси запущені після бою.
Не, не підключений до зарядки.
Та вроде підключено. Ні, зарядка йде. Блядь, ну чого ж вони сливаються? А на мене їде льопік. Блядь, через башню спалив його. Гімно. А ну почекай.
Так нічого лишнього не запущено. Да, все висить. Дякую, дякую, негатив. Я не розумію, що все висить. Та в телефоні не висне взагалі. Я з телефона граю. Сам ноут крутить. Хоч катани без мене бой, Віталік. Бо в мене все зависло. А, гудить вентилятор. Це я направив його на, на мікрофон. Да, все зависло просто. Ладно, я сейчас перезапущу стрім, якщо мене чути. Все зупиню і все почну заново.